Доброго дня, інспектор Національної поліції Нікопольського сектору безпеки дорожнього руху, капітан поліції Дейнега Олександр Володимирович. В цьому випуску хочу довести до мешканців міста Марганець аналіз аварійності за десять місяців поточного року, також інформацію щодо безпечного пересування в зимовий період на транспортних засобах та щодо проведення безпеки дорожнього руху. За десять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Марганці було скоєно сорок п'ять дорожньо-транспортних пригод. За аналогічний період минулого року було скоєно п'ятдесят чотири. Але при загальному зниженні кількості дорожньо-транспортних пригод збільшилась кількість аварій з потерпілими. В цьому році скоєно дев'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод, в минулому тринадцять. В цьому році одна дорожньо-транспортна пригода, при яких загинув одна особа, в минулому році загиблих немає. двадцять вісім травмовано в цьому році, шістнадцять травмовано в минулому році. За місцем скоєння більше всього дорожньо-транспортних пригод скоєно по вулиці Київська, дванадцять дорожньо-транспортних пригод, з яких чотири облікових, при яких чотири громадяна отримали різні травми різної ступені тяжкості. Потім іде вулиця Лермонтова, вісім дорожньо-транспортних пригод, та вулиця Радянська, також вісім дорожньо-транспортних пригод. Більше всього у нас в городі скоєно зіткнень, двадцять дві дорожньо-транспортних пригоди, при яких дев'ять облікових дорожньо-транспортних пригод, тобто аварій, одна особа загинула, одинадцять травмовано. сорок дорожньо-транспортних пригод скоєно з вини водіїв транспортних засобів. У минулому році сорок сім. п'ятнадцять з сорока облікові, двадцять три травмовані. За часом більше всього дорожньо-транспортних пригод у нас скоєно з дванадцяти до шістнадцяти. Ця тенденція постійно спостерігається. Це пов'язано з тим, що днем велика інтенсивність руху транспортних засобів, одинадцять дорожньо-транспортних пригод з дванадцяти до шістнадцяти, три облікових, при яких три отримали різної тяжкості травми. тридцять сім транспортних засобів – це водії, один велосипедист, дорожньо-транспортна пригода, три аварії за участю мопеда, при яких одна особа загинула та три було травмовано. Тобто, будь ласка, уважні, не порушуйте правила дорожнього руху. З дев'ятого по п'ятнадцяте листопада в Україні проходив тиждень безпеки дорожнього руху. Нікопольським сектором безпеки дорожнього руху були проведені уроки в загальних школах міста Марганець. Дітям було доведені загальні правила переходу проїзних частин по пішохідним переходам, також при відсутності пішохідних переходів, правила поведінки та перевезення дітей як пасажирів, Е, Доведені вимоги правил дорожнього руху під час керування велосипедами е, та мопедами. Е, Також е, Національна поліція звертається до водіїв, е, нагадує, що згідно пункту тридцять один точка чотири точка п'ять правил дорожнього руху е, водіям рекомен- рекомендовано використовувати ту резину, яка відповідає стану е, дорожнього покриття. Е, В грудні місяці по ночам спостерігається вже мінусова температура, проїзна частина буде скользька, тобто е, або зимня резина, або ж зимня шипована, або е, резина з достатньою висотою протектора. Національна поліція звертається до водіїв транспортних засобів, пішоходів, щоб вони не тільки вивчали правила дорожнього руху, а їх дотримувались. Будьте уважні на дорогах, не порушуйте. Дякую за увагу.